Розпочинаємо після матчу флеш-інтерв'ю. Біля нас головний тренер футбольного клубу «Вікторія» Анатолій Безсмертний. Пане Анатолію, перш за все вітаємо вас з такою важкою перемогою. Ну і скажіть, чи змогли сьогодні гравці вашої команди от план на гру реалізувати і який саме був цей план?
Ну, по-перше, я дуже дякую гравцям за їх відношення до гри. Да. Той план на гру, який був, в принципі, хлопці виконали. Да, десь трошки знервовано діяли, але старались виконувати. От. І в общем, в цілому була така рівна гра. Да. Але після видалення в нас з'явилися моменти, ми більш стали агресивними хлопці. Дійсно, на полі була команда, яка грала друг за друга і друг для друга, і для вболівальників. І я вітаю хлопців з перемогою.
Розкажіть, будь ласка, епізод з призначенням пенальті, що там в тому епізоді було?
Ну, я сам так толком не бачив, напевно, рука була, бо був удар по воротам, попало в руку, і рефері відреагував на те.
А наскільки от на початку другого тайму видалення вашого гравця вплинуло на подальші дії ваших гравців?
Ну, вплинуло, бачите, як буває, що видалення гравця зіграло нам на руку, тому що команда сплотилася, команда почала діяти агресивніше, команда е, почала грати друг за друга, то я повторююсь. От, і дійсно на хлопців було приємно дивитися, бо були на полі мужики, які знали, що роблять, як робити, е, і повністю собі віддали той боротьбі, яка була на полі.
Попереду відповідальний матч з Минаєм на Кубок України. Як буде до нього підготовка тривати?
І в обичному режимі, як ми готувалися раніше до ігор, але ну, завтра треба з хлопців після такої напруженої, важкої гри, да, з хорошим суперником, дуже хороша команда, з хорошим суперником е, відновити і далі рухатися.
Богдан Бичков там отримав сьогодні пошкодження. Чи зможе він відновитися до наступного матчу?
Ну, в нього, в нього зашили бров, от, але він такий хлопчик, хлопець такий характерний, я думаю, що його, блін, і, і куди угодно можна кидати.
І щодо Богдана Мишенка ще теж хотілося б дізнатися, чи зможе він на наступному матчі вже прийняти участь?
Ну, в нього є недомагання, але ну, будемо дивитися, все, все. Кожен день може змінити і, і, як і, і травму, і все остальне. Будемо дивитися, як він буде готовий чи не готовий.
Дуже вам дякуємо ще раз з перемогою. Після матчу флеш-інтерв'ю з головним тренером футбольного клубу «Лівий берег» Київ. Біля нас Віталій Первак. Пане Віталію, розкажіть, чи сподівалися ви саме на такий хід сьогоднішнього матчу, на такий нерв цього поєдинку?
Ну, ми готувалися до цієї гри, але завдання було виграти боротьбу, виграти підбори і вибігти в швидку атаку. У нас не вийшло. Деколи підбори, там боротьба, воно, знаєте, там п'ятдесят на п'ятдесят, а не виходило трошки. Ми до поля, до поля, до поля ми не могли ніяк пристосуватися. На жаль.
Е, Скажіть, будь ласка, наскільки от вплинуло це от пенальті, взяття воріт вашої команди потім на дальший перебіг, і чи, чи могли от гравці потім після цього нокдауну вже взяти в руки цей хід поєдинку?
Ви знаєте, на команду вплинув, напевно, що не, не гол в наші ворота пенальті, а вплинув червона картка команди суперника. Ми щось розгубилися, у нас на одного футболіста більше, ми розгубилися. Замість того, щоб заспокоїтися і вести гру, так як нам треба, ми, наоборот, почали нервувати і, і нам, на жаль, не вдалося тренерському штабу заспокоїти наших футболістів. І от воно, бачите, і пенальті він же завдяки цьому всьому ми отримали пенальті в свої ворота.
Е, Скажіть, будь ласка, от е, ваша команда не може ніяк перемогти в гостях, е, ще жодного разу так не перемагала. Чому така тенденція?
Не знаю, будемо працювати над цим. Будемо працювати над цим. У нас нема претензій, в мене до жодного футболіста нема претензій ні по роботі, ні до відношення до футболу. Ну, таке буває. Зараз треба нам це все перебороти і так само тренуватися з таким бажанням і працювати. І все воно прийде, тільки треба терпіти.
Дуже добре. Дякуємо вам, бажаємо успіху в наступних матчах. До побачення.